Ця випічка, мені здається, всім відома ще з дитинства. Дуже смачна і готувати дуже легко. З'єднуємо вершкове масло кімнатної температури та борошно. Перемішую та додаю варені жовтки. Саме варені жовтки роблять ці тістечка якимись особливими. Додаю сметану та замішую тісто. Воно має бути м'яким та еластичним. Для начинки я сьогодні вирішила використати шоколадні краплі. Можна замінити горіхами або вишнею. Беру невеликий шматочок тіста, всерединку ложу шоколад та формую кульку. Роблю по 10 грам кожну. Виложую на деко, застелене пергаментом. В цей час розігріваю духовку приблизно на 180 градусів і буду випікати 20-25 хвилин, в залежності від духовки. Для помадки змішую молоко, масло, какао та цукор і доводжу до кипіння. Вафельні листи подрібнюю за допомогою блендера. Ще гарячим кожне печиво занурюю у помадку. Обсипаю вафельною крихтою. Та викладаю на пергамент до повного охолодження. Це печиво в нашій місцевості називають каштани. Знаю, що існують і інші його назви. Цікаво, а як у вас називають цей смаколик? І чи є такі люди взагалі, хто його ще ніколи не пробував? Для мене це завжди смак дитинства.